Добрий день! Факультет бізнесу та соціальних комунікацій Державного університету інтелектуальних технологій та зв'язку здійснює підготовку здобувачів вищої освіти, бакалаврів та магістрів за спеціальностями: економіка, менеджмент, соціологія, журналістика, маркетинг, публічне управління та адміністрування, а також психологія. Факультет складається з шести кафедр. Це кафедра економіки та цифрового бізнесу, кафедра менеджменту, кафедра публічного управління та адміністрування, кафедра журналістики, політології та соціальних комунікацій, а також кафедра маркетингу електронних комунікацій. В штаті нашого факультету плідно працює дванадцять професорів, одинадцять докторів наук, двадцять шість доцентів та тридцять три кандидати наук. Очолює наш факультет професор Захарченко Лоліта Анатоліївна. На факультеті бізнесу та соціальних комунікацій проводиться плідна наукова діяльність. Факультетом е, організується та проводиться щорічна міжнародна науково-практична конференція професорсько-викладацького складу молодих науковців, аспірантів та студентів «Економіка та управління в умовах побудови інформаційного суспільства». Наш факультет плідно співпрацює з провідними європейськими університетами та компаніями сфери телекомунікацій, які виступають нашими стейкхолдерами. Обирайте спеціальності факультету бізнесу та соціальних комунікацій Державного університету інформаційних технологій та зв'язку. Запрошую вас в подорож до успіху. Дякую!